Президент України у відеозверненні під час саміту запропонував лідерам країн Є С провести саміт по мирному плану. Саміт спрямований на припинення війни в Україні. Зеленський спочатку пропонував провести саміт у Києві, але, зважаючи на те, що всім важко доїхати до України, запропонував провести його в одній із європейських столиць. Під час відеозв'язку Зеленський близько десяти хвилин звертався до лідерів Є С і закликав їх прискорити поставку зброї в Україну. The Guardian повідомляє, що Зеленський попередив лідерів про п'ять факторів, які можуть продовжити війну, включаючи затримки з поставками ракет великої дальності, брак сучасних літаків і слабкі місця в санкціях Заходу. У відповідь на кризу лідери Є С погодилися надати Україні один мільйон артилерійських снарядів протягом наступних дванадцяти місяців, щоб допомогти протистояти російському вторгненню. План був схвалений лідерами всіх двадцяти семи країн Є С, і вони наголосили, що Україна отримає артилерійські снаряди без шкоди для політики безпеки та оборони держав-членів. Міністри закордонних справ і оборони Є С схвалили план прискореної процедури закупівель двадцятого березня. У своїх висновках Європейська рада засудила агресію Росії проти України та закликала всі країни не надавати матеріальної чи іншої підтримки російської загарбницької війни. Лідери також відзначили рішуче засудження агресивної війни Росії проти України, яка є явним порушенням статуту О О Н. Вони наголосили на непохитній підтримці Є С. Лідери Є С також підтвердили підтримку запропонованої Києвом десятикрокової формули миру та закликали Росію дотримуватися міжнародного права. Крім того, лідери Є С взяли до уваги ордери на арешт, нещодавно видані Міжнародним кримінальним судом проти президента Росії та його уповноваженого з прав дитини за військовий злочин незаконної депортації та переміщення українських дітей з окупованих регіонів України до Росії. Лідери Є С підкреслили, що Росія має припинити свою агресію та негайно, повністю та беззастережно вивести свої збройні сили та маріонеток з усієї території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Для завершення лідери Є С продемонстрували свою солідарність з Україною в її боротьбі з російською агресією. Надання одного мільйона артилерійських снарядів протягом наступних дванадцяти місяців є чітким свідченням відданості Є С підтримці оборонних потреб України. Запропонований саміт з мирного плану є позитивним кроком для припинення конфлікту, а засудження лідерами Є С агресії Росії та порушення міжнародного права надсилає серйозний сигнал міжнародній спільноті.